Наша віра є суворою. Вона малює нам не благосну картинку життя, а картину, в якій є трагедії, страждання і муки, і муки невинних, неминучі муки невинних, і вигнання, і страти, і жертви, і самопожертва. Це картина, християнський образ світу. Він такий трагічний, але в ньому є можливість для кожного з нас знайти себе, піднестися над буденністю, уподібнитись Богові і святим Його, шукати цього уподібнення і здобути Царство Боже і всередині нас, і в стосунках наших. Все це може бути сувора картина. І в цій суворій картині неминучі наслідки наших гріхів, нашого відпадіння. Ми приймаємо цю трагічну, інколи жахливу картину. Приймаємо всім серцем, всією душею, всім розумінням, бо інакше ми не будемо віруючими. Приймаємо, а значить, ми усвідомлюємо спочатку тільки усвідомлюємо свою відповідальність за те, щоб не було невинних жертв, за те, щоб все обійшлося тільки тими, хто жертвує собою заради ближніх, віддає душу свою за друзів своїх, щоб обмежилося тільки цим. Ми повинні бути відповідальними за кожен крок, за кожне слово. І це знову і знову вимагає від нас, щоб віра наша виявила себе в тому, як ми живемо, а не в тому, як ми міркуємо. Треба наслідувати Христа. Так любити, так шукати правди, так нести правду, так віддавати себе. Іншого способу бути християнином Немає. Насправді немає. І треба це усвідомити. Це важко. Так Христос сказав: ярмо мені благо, і тягар мій легкий. Не тому, що він перестає бути тягарем, а ярмо ярмом, а тому, що в цьому ти знайдеш таке натхнення і розкриються крила. Тільки треба наслідувати Христа.